В них ми закладуємо речі, додаємо порошок, миючий засіб, вони прають. Потім ми з пралок достаємо в сушилки, кладемо, надаємо час, який нам треба посушити, і вони сушать. Потім висушуємо, складаємо в пакети, і це от нижні всі пралки, верхні сушилочки. Небайдужі люди, волонтери приїхали, знайшли місце, де це зробити. Зробили пральню, душі. Хлопці до нас ходять, військові хлопці. Кожен день приходять, стираються, купаються у нас. Інколи приїжджають, по 80 днів взагалі не купалися, а тут можуть накупатися, нормально нас постиратися. Ми працюємо 24/7, в будь-який час приходять, і вночі бувають, приходять хлопці, купаються. З електрикою бувають перебої, але це рідко-рідко. Тут зробили скважину волонтери, вода тут постійно. Це одноразові шампуні є, у нас тут трохи мила є. Що їм потрібно, вони кажуть, це нам, ми кажемо, це вам, ви беріть. Навіть привозять тут такі от кашки буває. Буває тут ще такі от теж там баночки. Кому що треба, вони підходять та й беруть. Тут хлопці можуть підстригтися, побритися, тримери, машинка є подстригальна. Також є медикаменти, якщо хлопцям треба, вони підходять і беруть медикаменти з цих ящиків. Отут хлопці у нас можуть взяти собі там футболочки, светри, а можуть тут, поки чекають, якщо нема передягнутись, вони перевдягаються, почекали, доки їхні речі висохли, потім зняли, ми попрали і знов сюди вкладаємо. Тут у нас кімната відпочинку, тут хлопці можуть попити чаю, кофе, печиво все є там, є мікроволновка, якщо щось підігріти, поїсти, телевізор подивитися, ігри погратися, ну, відпочивають. В інтернеті посидіть. Таке.
Это, по-моему, Богуслава десь это.